Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам розповім про ось таку колонку JBL. Друзі, як ви знаєте, так, вже скоро Новий рік, я хочу її замовити. Ось так вона виглядає. Я ось такого кольору хочу червоного замовити. Вона мені дуже сподобалася. Відгуки нормальні. Там тільки, ну, два погані, ну це дуже мало. Бачите, ось тут внизу фірміна JBL. Ось це фірміна колонка. Зараз ми почитаємо так, потужність 3 та 1 Вт. Так, підключення бездротове, особливості з вбудованим акумулятором з вологозахистом. Інтерфейс мікро USB, бездротові можливості Bluetooth, час автономної роботи 5 годин, це нормально. Колір Red, це червоний. Сумісність з iOS та Android пристроями. Наприклад, Android пристрої, iPad, iPhone, iPod. Матеріал, комбіновані матеріали, кількість смуг одна, живлення від USB, від акумулятора, від мережі, вага 0,18 кг, комплектація, акустична система та кабель мікро USB. Частотний діапазон 180 Гц 20 тисяч ГГц 20 тисяч Гц. Це вже круто. Країна реєстрації бренду США, гарантія 12 місяців, країна виробник товару Китай, захист IPX7 і вот EAN. Ось бачите, ось такі колонки до 5 годин без зарядки. Ви тільки уявіть собі, ви її зарядите і вам ви її коли зарядите, можна про 5 годин забути взагалі, що таке зарядка. Друзі, я дуже на це сподівався, що ви теж колись собі замовите колись таку колонку. Всіх був рад бачити, всім до побачення, всім гарного дня.